Всім привіт-привіт! І котятка, і ви на каналі Kytsya Toca, і сьогодні я вам сделаю обзор на нове обновление. И в нас вот такой ресторанчик, мне он очень нравится. Давайте побудуємо і посмотрим, как он виглядає всередині. Давайте ми прогорнемо туди. Вау! Здесь вход. Очень мне нравится такая локация. Большие, ну, окна полукруглые. Дальше. Вот такой, можно сказать, здесь можно сделать, кстати, туалет. Здесь, наверное, все же кухня, так как здесь есть лук, столик, доска и там какой-то еще есть. Мне очень нравится это обновление. Воно супер. Давайте мы зайдем сюда и посмотрим. В кровати нет ничего. Вот здесь нам добавила каталку для їжі. В картинах вот такая клякса. Дальше вот такая картина. Рецепты. И вот така картина. І оця. Здесь очень классно різних картин. Мне нравится. Дальше в поличках. Давайте ми перейдемо сюди, поличкам. Вот така одна поличка только, і більше нету. З шкафів нам додали лише вот такі два стелажі. А з ковриків просто вода. Ну, пусть буде так. Давайте перейдемо в ванну. В ванні нам нічого не дали. А в унітазах теж нічого. В раковинах ні. Зеркало так, як було. Здесь теж все по своєму. Ну, здесь ще добавила какой-то люфтик. Короче, давайте ми будемо убирати это все, щоб потім, когда нужно будет мне, я могла його обустроїти і вже нічого не було. А тепер заходимо на кухню. Мне кажется, там будет очень много всего. Дальше вот такой холодильник. На стене у нас же є вот такой.
Дальше є маленький, как морозилка. Вот такой двойной большой холодильник. Он такой большой-большой. І все. Переходимо в розділ кухні. Витяжка. Ого, вона огромезна. Піч. Большая посудомойная машина. И вот раковина. И вот такие две плиты. Это очень хорошо. Мне давно хотелось мати таку большую плиту, щоб можна було обустроїти гарні домики. Тому ждіть в скорий час нового обновлення. Ну, обустройства. Переходимо в все, ну, туди, де все для кухні. Нам додали такі сковородки і вот таку красну. Дальше вот такі три коробки з рецептами. Большую каструлю. Дальше білі тарілки, білий поднос, сито, ведро з льодом, бокали. Дальше це таке полотенечко, накривати на гору різні всякі штучки, терка, такі салфетки. Вони, кстати, дуже класно складаються. Ваза, і ще один міксер, набор ножів і набор різних всяких приборів. І далі ми переходимо к стульям. К стульям нам тоже дали очень много, мне кажется, 4 варіанти. Це є для детської, так і спинку, і без спинки. Високі і низькі. К столам нам додали вот такий столик, и он с секретком, мне кажется. А нет, он не с секретком. Дальше такий столик, такой большой, і ще один. І вот этот столик, що був в нас спочатку. И вот такой круглый. Очень классно. І я ще замітила, що вот такой мусорник нам добавили, так як його не було. А дальше ми заходимо в розділ їжі. А вот здесь нам куча всього додали. Вот такое какое-то чорну штуку, не знаю, що це згоріла, наверное, яєчниця і так далі, чи щось. Масло, гриби, краби, лук, перець, петрушка, свекла, Дальше хліб, вот такі напиток і ще різні всякі штучки. І все, больше ничего. Это все нужно брати, щоб було удобно вам все показувати. Я оце все викидаю. Вот так. Так, і дальше давайте мы посмотрим, що нам додали в разделе. Вот такой большой диван. Це вже, наверное, я сделаю вип-зону. І все. В растениях. Вау, вони такі класні, підвісні. Різні всякі різноманітні штучки. Я просто посмотрю. О, а на підвіконник можна всякі класні штучки. И, кстати, растения с фруктів. <laughs> Вот такие красивые. О, воно ще підвісне. Мне очень нравится. За тих нам дали свічу, вот такі ще. Опять свіча така. Лампа. Підвіска. Світильник піца, такое еще. І свічі різні. Ну, вот такі. Мне кажется, що вони не були у нас. І вот такі свічі. Якщо я не помиляюсь. І ми заходимо в декораціях. Там нам нічого не дали. В коробках. А, да, нам додали коробки. Вот такі коробочки. Вау, а там домик для крампета. Ну, тепер у нас буде в кратері домик. І вот такі теж. Дальше для холодильника різні, дерев'яні, да, вот такі. І коробка від піци нові. Ну, і давайте перейдемо зразу к всяким тим приборам. Сигналізацію нам дали. А ну, давайте ми її перевіримо. І вона робить воду. Це очень хорошо, тому що можна зняти якісь серіали, відео <laughs> з водою. Радио. Вот такой, как уголок. Це каса із крампетом. Здесь є секретка. Шкаф, а всередині шкаф для крампета. Дальше вот така. Ой. Це все ж, наверное, я не знаю, що це. Пишіть в коментарях. І дальше вот така лампа і все. Больше ничего нету.
Переходимо к игрушкам. Меню різні. Там каже карта. Дальше вот така, наверное, все же занавіска або що ще. Фонтан. Вот така штучка і все. Это, наверное, все. Сподіваюся, я нічого не забула. Игрушки у нас були. Да, і это все. А ну, я, ну як я могла за дещо забути? Я й забула. Так, зараз ми перейдемо в той. Нам додали, якщо я не помиляюсь, 4 види пола і 5 видів стін. Вот такі. Дальше чорні, красно-білі і вот такі чорні. Извиняюсь за голосок, я приболела. Опять. А дальше червоно вот такое і білі в смужку. Просто цегляні, коричнево цегляні і все. І все, мені кажется. Ну, а всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити мої нові відео. Пока-пока!